Звичайно ж, на День прапора кого можна зустріти на центральній площі Чернігова? Нашого давнього знайомого месьє, месьє Людовік, вітаю! Вітаю!
Добрый день, друг.
В Чернігові, так. Е,
Чернигов, хорошо, очень хорошо.
е, сьогодні, сьогодні свято, День прапора, завтра е, е, незалежності, Independence.
Да. Да. Да, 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 да.
Так, так.
Завтра э, церемония.
Так.
Понимаю.
<laughs> Ага.
Да.
Добре. Е, ви віддихаєте или е, по роботі?
А работа э, провинция Киев.
Ага, в Києві, так?
Да, да, да. Да, да, да.
От, от ми бачимо, йде е, офіційна делегація. Офіційна делегація представників влади і громадськості. Зараз почнуться урочистості. Ага. Як, як ваша діяльність, як ваш бізнес в Україні?
Да, хорошо, бизнес.
Хорошо?
Добрая перспектива. Да.
Перспектива, є, є перспектива.
Плюс э, Украина минус Франция.
Ага, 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 ага.
Реалист.
Ага. То, то ви займаєтесь, раніше вирощували зернові та фермерським господарством, а зараз вже йде на е, відгодівлю, на корм е, тварин, птахів, кач, качок, качки, качки.
Реалист. Да, качки, качки, да.
Качки?
Э, да, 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 да.
В Чернігівській області?
Не, э, Киев.
Ні?
Киев.
Київ.
Э, пятьдесят километров норд Киев.
Ага, на північ, на північ Києва, це е, райцентр, там велика ферма.
Да, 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 да. Да, ферма качка и э, э, супермаркет, ресторан, э, купить мясо э, директ.
Ага.
Директ, директ, директ.
Ага. Сві, свіже м'ясо, страви та...
Да, мясо, э, магре, фуагра.
Угу. Угу. А у, у Фран... до Франції не плануєте експорт?
Не, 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 нет, нет.
Ні? Тут все
Продукция Украина и кушать Украина.
Україна, та?
Да.
Тут вирощуєте і українці кушають.
Украина, Украина.
<laughs>
Не, нет, нет Франция.
Ні, но, но Україна, Україна планує, вона е, в подальшому, в майбутньому все ж таки вийти і на ринки Євросоюзу, і, можливо, тут буде стільки вирощувати, що будемо ділитися і з європейцями.
Угу.
Може, може таке бути в перспективі.
Да. Перспектив, хорошо. Эм, бизнес, э, ресторан Киев и а потом э, провинс.
Прованс.
Э, сейчас, сейчас Киев.
О, Київ.
Э, добрый э, бизнес, э, ресторан, фуагра, купить, э, и магре, качка, и э, супермаркет, метро, э, Auchan, э, без проблем.
Ага. Без проблем.
Без проблем.
<laughs> Це, це, це дуже добре.
Нормал, бизнес нормал.
Ви вже в Україні скільки років?
А, пять рік.
П'ять. П'ять, та, та, та.
Да, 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 да.
І приблизно ми стільки знайомі, ви постійно, постійно як в Чернігові, відвідуєте Інтермецо, та?
А, а да, да. Посмотрите, Чернигов, э, Вояж, так, один, один раз э, Чернигів.
Так, подорож. Один раз е, з вашими, з вашими колегами, я пригадую, цілий автобус е, французьких фермерів приїхали знайомитись з Україною і перспективою тут е, е, якоїсь організації та агробізнесу.
Визит. Да. Да, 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 да. Да. Да, да. Финиш работа Франция. Э, сейчас работа Украина. Да, финиш Франция.
Україна, ага, ага.
Перспектив нет добрый.
Нет.
И багато проблем Франция.
У Франції, та?
Да, багато проблем. Багато immigration и, и працювати tax, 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 финиш.
Так. Угу.
Спасибо большое.
<laughs>
François Hollande, президент, спасибо большое. Катастроф.
Ага, та, а, при- президенти, це ви так, е, е, юмор, юмор, <laughs> юмор.
Да, катастроф, Hollande. Hollande.
Ну, е, це, може, не, не, не так надовго е, зміниться ситуація, просто французи побачать, е, що покращень, е, як вони сподівались, не, не відбулося, влада зміниться, і ситуація у Франції, думаю, що
Euh, situation euh, politique française euh, трудно.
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 Угу.
Euh, Украина euh, трудно, identique, mais euh, perspective plus.
Ага. Тобто є перспективи в Україні, і, і це ви відчуваєте.
Да, да, да. Да, да.
Так.
Посмотреть, э, посмотреть.
Угу.
Э, да, специалист э, бизнес, э, агрикультура и э, продукция э, молоко, э, э, корова молоко, корова мясо и э, специалист.
Угу. Агрикарта, так. Молоко. Так, так. Угу, угу.
Да, специалист.
І... Ясно, добре. Тоді побажаємо успіхів. Завжди раді бачити. <laughs>
До свидания, спасибо большое. <laughs> Пока.
Так.